Земля-мати сіль у своїх надрах зберігала, від очей чужих її боронила. Та сіль у надрах земних лежала, у собі силу збирала та до ня потрапила. Яко до ня потрапила, так на захист мій стала, горою високою та стіною широкою, навкруг ня сіль стоїть та ня закриває, силою своєю від бід укриває, не зламати ту стіну та не обійти, іншого шляху довкола не знайти, за стіну біді не пройти. Міцно сіль земля стоїть, мене заступає, лихо на себе приймає, від бруду й наговору наведеного, прокляття та псування, пристріту та врочення, мороку та спотворювання, від заздрості та ворожби, та від іншої біди, від діла чужого, доброго чи лихого, що без відома мого творять, та мені вручити хтять, від своїх і від чужих, від невідомих дум лихих ня сіль укриває та ня захищає, чи зло лихое, чи добро худоє, чи чаклунство чужое, коли на ня піде, ня не знайде, на сіль наштовхнеться, об стіну соляну розіб'ється, сіль земля на себе сказаноє візьме, собі схороне. Ні людині, ні духу безтілесному до ня крізь соляну стіну не пробратися, в солі загрунути та там і залишитися. Яко земля мати тверда та міцне, та як уся сіль сильна, так і захист мій соляний сильний та міцний, поки солі цій бути, захист мій соляний оберігати, най буде так. То почули сте практику захист на сіль. Цю всю практику можеш проводити будь-для кого. Підготуйте вівтар, на якому, мабуть, бути коричнева скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристал агату на півночі, підставка з деревом палосанту на сході, а там, якщо є перед собою, пачка солі, куплена за правилами, окрема ємність прозора для солі, мішечок полотняний. Прийміть душ, створіть коло сферу. Відкрийте пачку солі та насипте її в окремий посуд. Покладіть руки на сіль, торкайтеся і перебирайте її. Дихайте на неї та читайте той заговір, що почули сте дев'ять разів. Покладіть сіль у мішечок, зберігайте її у своєму одязі, у шафі або в нижній білизні. Частину завжди носіть з собою. Можна у маленькому пакетику або скачайте з тою сіллю воскову кульку. Якщо йдете в місце, де вам неприємно, візьміть додаткову щіпку солі, в кишеню чи в гаманець, розчиніть у воді та вмийтеся перед виходом. Зав'язувати та розв'язувати полотняний мішечок з сіллю можеш у будь-який час, щоб узяти частину солі. Поновлювати такий захист достатньо раз на три місяці. Тож почистилися, захист поставили, тепер почніть кращий, новий етап свого життя з сонцестоянням.